До уваги захисників та захисниць! Державна служба зайнятості пропонує скористатися шансом започаткувати чи розвивати власний бізнес. Станьте учасником програми «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» урядового проекту «Є робота» та отримуйте до 1 мільйона гривень. Заявка на ветеранський грант подається легко та зручно через портал «Дія». Хто може отримати грант? Громадяни без досвіду підприємницької діяльності або діючі підприємці, які мають статус учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, члени їхніх сімей, чоловіки, дружини. Розмір гранту до 250 тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, від 250 тисяч до 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць, від 500 тисяч до 1 мільйона гривень за умови створення чотирьох робочих місць можуть отримати лише учасники бойових дій та громадяни з інвалідністю внаслідок війни. І це ще не все. До 500 тисяч гривень можуть отримати дружини та чоловіки загиблих та зниклих безвісти захисників та захисниць. Грантові кошти можна використати на придбання меблів, обладнання, транспортних засобів, закупівлю ліцензійного програмного забезпечення, сировини, матеріалів, товарів та послуг, орендну плату, маркетинг та рекламу тощо. Як повертати кошти? Шляхом сплати податків і зборів, зокрема за працевлаштованих осіб. Як отримати грант? Всього 5 кроків. Складіть бізнес-план, подайте документи, захистіть бізнес-план, отримайте рішення та відкрийте рахунок, отримайте кошти та починайте діяти. За консультаціями звертайтеся до центрів зайнятості або офісів підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні», які діють у місті Чернігові, вулиця Коцюбинського, 40, Чернігівський обласний центр зайнятості або за телефоном 0800 600 548. У місті Прилуках, вулиця Вокзальна, 46, Прилуцька філія Чернігівського обласного центру зайнятості або за телефоном 0462 97 62 85.